Я не вірю президенту Путіну.
I don't trust President Putin.
Я думаю, що він намагається реалізувати власну довготермінову стратегію.
I think that he tries to fulfill his long-term strategy.
Це значить мати вплив і не лише на східну частину України.
It means uh, to, to have an impact, to have a, a real impact on not only on the eastern part of Ukraine, but on Ukraine.
Але політики несуть відповідальність за людей. Вони не можуть приймати кров, вони не можуть приймати жертви.
But of course, it's necessary to work for peace because we are, I mean, especially leading uh, politicians are responsible for, for people.
Але ситуація дуже складна. Я не можу сказати, який мирний план сьогодні чи завтра може бути прийнятним для України. Ми не повинні говорити про федералізацію.
They cannot um, accept blood, they cannot accept victims, but the situation is extremely complicated.
Я гадаю, що це не підходить як система державної організації, але децентралізація – це те, що було б потрібно ще багато років тому.
I don't know what kind of peace plan can be now, today or tomorrow good for Ukraine.
Зараз варто говорити, що всі українські регіони можуть отримати багато сили, багато інструментів, обирати місцеву владу, але це не означає, що вони не мають брати участь у спільній інтегрованій державі Україні.
Do you think that the special status for Donbass can be a possible solution? That is a problem. I think that is, uh, we shouldn't speak about federalization because I think that is, uh, we need press Russia to stop this politics because uh, in, uh, in the world of twenty-first century, we need dialogue, we need cooperation, even if the situation in the position are different.
Нам треба тиснути на Росію сильніше, щоб зупинити цю політику. В двадцять першому столітті нам потрібен діалог, нам потрібна співпраця, навіть коли у сторін різні позиції. Ми не можемо приймати війну, ми не можемо приймати насилля, ми не можемо приймати невинні жертви.
We cannot accept war, we cannot accept violence. The Ukrainian army needs modernization, needs weapons.
Чи потрібно давати Україні зброю? Так, думаю, українська армія потребує модернізації, потребує зброї.
It's necessary to discuss with Ukrainians what kind of weapon they need and uh, on normal basis to, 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 to send this, um, this equipment.
Потрібно обговорити з українською стороною, яка зброя їй потрібна, і надіслати це обладнання.
Можна короткий прогноз?
Short prognosis. What do you, what situation do you see in Ukraine in half a year?
Якою буде ситуація на Сході через півроку?
I think we still have a very, very complicated situation, and I'm not very optimistic.
Ситуація буде ще дуже-дуже складною. Я не дуже оптимістичний.